Роботи за програмою NEFCO у дошкільному навчальному закладі номер 19 «Троянда» розпочалися у лютому. Спочатку, за словами директорки дитсадочку Надії Вірстюк, повністю утеплили приміщення навчального закладу та горище, а далі взялися за заміну системи опалення.
Замінили частково вікна і повністю замінили всі вхідні двері на енергозберігаючі. Замінено на теплу підлогу на першому поверсі всіх шести групах і замінена підлога, що діткам вже тепер буде дуже тепло. Так, встановлений індивідуальний тепловий пункт. І крім того, дуже багато в нас проведено і ремонтних робіт, і за рахунок батьків так само дуже проведено багато, тому що було порушено, коли проводили опалення, всі стіни.
У кожному приміщенні дошкільного навчального закладу встановили нові батареї з регулятором. Також тут зробили нову систему вентиляції, а завдяки новому індивідуальному тепловому пункту можна буде регулювати подачу тепла, що дозволить на 30% зекономити на опаленні, каже Надія Вірстюк. Ірина Дворська працює вихователькою у старшій групі дитячого садочку «Троянда». Каже, що після утеплення стало комфортніше та тепліше у приміщеннях.
Як ви бачите, красива підлога, нові вікна, в групі тепленько, діти задоволені. Бачите, яка кількість їх сьогодні ходить. Нам дуже-дуже тепло і комфортно. Як бачите, дітки не так сильно одягнуті. Ну, звичайно ж, ми ще не на повну потужність працюємо, але я думаю, що нам буде взагалі дуже-дуже тепло.
Ще один заклад, у якому велися роботи за програмою NEFCO – 17-й ліцей. Тут, розповідає директорка Світлана Герасимчук, поміняли всі вікна та двері.
Зробили відливи навколо школи, залишається ще нам бруківку покласти, це є відмостка, і залишається зробити ще опалення. Я думаю, що дозволить дуже багато зекономити, тому що коли, ну, звичайно, не було вікон нормальних, це тепло все виходило на вулицю, і батареї були завжди холодні, некомфортно для навчання учнів.
З робіт, що передбачено програмою, облаштування індивідуального теплового пункту у підвалі. Поки підрядники його ще не встановили, але, зі слів Світлани Герасимчук, до кінця осінніх канікул вони б мали завершити ці роботи. Навчальний заклад відвідує понад 400 дітей. Четвертокласниця Надія Сковрінок каже, що до школи одягається тепло, бо у деяких приміщеннях холодно.
Ми вдягаємо курточки, бо <clears throat> по всій школі в нас не так і тепло.
А де найбільше, можливо, в яких класах холодно?
На третьому поверсі, на другому, ну і все.
А в їдальні як ми йдемо?
Ми в їдальню йдемо теж в курточках, тому що в їдальні прохладно, можна захворіти.
Однокласник Надії Матвій Бобик розповідає, що коли у навчальному закладі вмикають опалення, тоді стає трохи тепліше.
Зараз деколи можна одіти курточки, але в курточках трошки незручно писати і сидіти на уроках.
А це всюди так по школі холодно, чи тільки в цьому класі вашому?
Ну, не тільки, думаю, в нас, то і на всіх класах.
Ну, де ви ще ходите, що отак одягнені, на які ще уроки?
На англійську можемо піти, на інформатику. В коридорі, ну, теж прохолодно.
Проводять уроки одітими в тепліший одяг і вчителі. Анна Хребтик – вчителька початкових класів. Каже, надіється, що цією зимою в ліцеї буде тепліше.
Наразі в нас прохолодно в школі. Так, дітки вдіваються теплі сведрики, курточки, жилеточки, ми їм кажемо, тому що холодно працювати і навчатися. Але надіємося, що буде тепло, оскільки нам поставили нові радіатори по всій школі і на коридорах, в класах, в кабінетах, в кожному кабінеті. Тому надіємося, що коли запустять опалювальний сезон, то ми вже зможемо працювати комфортно, зручно і діткам буде затишно навчатися у нашому ліцеї.
Модернізували навчальні заклади в рамках інвестиційної програми «NEFCO», організації, яку в 1990 році створили уряди Данії, Ісландії, Норвегії, Фінляндії та Швеції. За словами заступниці міського голови Вікторії Дротянко, перед реалізацією програми представники департаменту освіти оглянули навчальні заклади та визначили перелік тих, які будуть модернізувати. Програму в місті реалізовували у три етапи. Зараз триває останній із них.
У 2017 році ми розпочали з таких закладів освіти, як садочок 7, 16, 18, 23, 33 і 36 та навчально-реабілітаційний центр. Там змінили фасади, утеплили, замінили енергозберігаючі прилади, замінили батареї, замінили вікна і домовились про наступний етап, про другий етап, який стартував у 2019 році.
Загальна вартість програми близько 8 мільйонів євро, 65% з яких кредитні кошти NEFCO, ще 5 оплачує Івано-Франківська міська рада, решта 30 – гроші фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля. За словами консультанта від NEFCO у Івано-Франківську Максима Карпаша, заходи з енергоефективності, які впроваджують у навчальних закладах, дозволять зекономити на опаленні від 30 до 40%. Найбільш ефективною є комплексна термомодернізація.
Комплексна термомодернізація передбачає усе. Якщо ми бачимо на етапі проєктування, інспектування, ми бачимо, що система опалення перебуває в жахливому стані, ми повністю робили реконструкцію, по суті, встановлення нової, демонтаж старої, утеплення фасадів, причому утеплення фасадів мінеральною ватою, заміна вікон. Де-не-де ми утеплювали дахи, гідроізоляція цокольних приміщень і встановлення індивідуальних теплових пунктів з погодним регулюванням.
За словами Максима Карпаша, модернізація дозволить як зекономити гроші, так і зменшити викиди вуглекислого газу. Галина Марійча, Назар Вінтонюк, Андрій Шустакевич. Новини Суспільному. Івано-Франківськ.